А на моїй землі іде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні. Сльозами вмилась не одна вже мати. Біль, жаль, сльози. Війна забирає звитяжних патріотів нашої держави, бо за її неписаними законами російські вбивці знищують найкращий цвіт української нації. У Южноукраїнську міську територіальну громаду не перестають надходити сумні звістки. Ми втратили ще одного героя, який ціною власного життя виборював свободу та незалежність нашої країни у запеклих боях проти російських окупантів. Воїн-захисник Щербаков Ілля Володимирович, дві тисячі другого року народження, назавжди повертається до своїх рідних на щиті.
Від себе особисто та від усієї громади висловлюю щирі співчуття рідним, близьким, побратимам, всім, хто знав загиблого. Батькам низький уклін та довічна подяка за те, що виховали сина, справжнього патріота нашої країни, який захищав нас з вами та нашу батьківщину. Розумію, що жодними словами не втамувати цей пекучий біль, але ми сумуємо разом з вами. Спомин про Іллю залишиться в серці кожного мешканця нашої громади назавжди.
Кожна втрата нашого захисника – це рубець на тілі нашого народу. На жаль, ця війна страшньою забирає у нас найкращих, наших дітей.
Важко виразити слова, які б втішили маму, сестричку, всіх рідних, близьких, знайомих, побратимів, всіх, хто знав, любив і поважав справжнього героя, офіцера з великої літери Іллю Щербакова. Світлий спомин про нашого героя-захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в наших серцях. Охороняй нас з небес, воїне, не забудемо, не пробачимо.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.
Пам'ятаймо, якою дорогою ціною нам дістається кожний новий ранок та наближається наша перемога. Нехай душа воїна спочине у спокої, а Господь укріпить рідних та дасть їм силу перенести цю незбагненну втрату.
На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.